Мені знадобилося більше чотирьох років і купу помилок, які я допустив для того, щоб побудувати системну, прогнозовану власну діяльність. І у цьому відео хочу поділитися з вами п'ятьма ключовими інструментами, які дуже сильно допомогли мені на цьому шляху. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям і спеціалістам виходити з найму і будувати успішну власну діяльність і робити це системно, безпечно, повністю прогнозовано і відслідковуючи всі свої аспекти. За п'ять років ведення власної діяльності, два з яких я ще поєднував власну діяльність з наймом, я пройшов і вогонь, і воду, допустив величезну кількість помилок, які утримували і не дозволяли мені рухатися з такою швидкістю, якою я хотів би рухатися. Я читав всі мотиваційні і потрібні книжки по бізнесу, по маркетингу, по чому тільки можна, для того, щоб розвиватися, і всі вони не працювали, тому що не використовував цих п'ять ключових інструментів. І саме завдяки цим інструментам я зараз можу заробляти чотири-п'ять тисяч на місяць, при цьому у мене немає мільйонів переглядів, при цьому у мене немає сотні тисяч підписників на всіх можливих акаунтах. Я не вкладаю гроші в рекламу, я просто стабільно, системно розвиваю свою власну діяльність. Тож, якщо ти будуєш свою власну діяльність або плануєш її почати будувати, обов'язково додивись до кінця, щоб не втрачати роки свого життя, щоб топтатися на місці. Особливо приділи увагу третьому і четвертому пунктах, тому що вони змінили моє життя найбільше. А поки підписуйтеся, тому що на цьому каналі ділюся всім, що стосується виходу з найму. Тут вже велетенська бібліотека, яку ви можете для себе використовувати прямо сьогодні. Ну і вподобайку не забудьте поставити, мені буде дуже приємно. І так, перший наш етап – це відпочинок. Я раніше був лошадю, яка працювала по дванадцять-тринадцять годин на день нон-стопом, без вихідних. Я не бачив відпочинку, відпустки, просто особистого якогось життя. Я просто хірячив як лошадь і не давав собі продихнути. І при цьому всьому я заробляв копійки. Тобто моє працювання по дванадцять-тринадцять годин приблизно приносило мені перші місяці десь п'ятсот доларів на місяць, що я вважаю взагалі не грошима. І на той момент я абсолютно не розумів, що я сам собі роблю гірше. І так було рівно до того моменту, поки завдяки такому стилю життя я не прийшов у таку собі яму під назвою вигоряння, з якої мені дуже неприємно було виходити. В якийсь момент я, як завжди, працював свої дванадцять-тринадцять годин, і коли мені цілий тиждень не приходило жодного клієнта, жодної заявки, жодної взагалі взаємодії, яку я планував, щоб вона відбулася, я собі просто сказав, так, коротше, все. Їбісь воно лісом. І вирішив собі зробити такий тестовий відпочинок. Ну, я б тоді не називав його тестом, да, але на той момент це був такий експеримент, який я для себе провів. Я вирішив, що а давай я декілька тижнів попрацюю всього лише по дві-чотири години максимум. І моє велике здивування було, коли завдяки тому, що я зробив менше роботи, майже В п'ять разів. Я при цьому в цей місяць заробив перші півтори тисячі доларів. І тоді я прозрів. Я спочатку думав, що це просто співпадіння. А потім провів ще наступний тиждень і ще наступний тиждень в такому чині. І побачив, що я за цей місяць спокійно можу виходити на півтори, дві, три тисячі доларів прогнозованих на місяць. Тобто працював я менше, а заробляв я набагато більше. Мені здавалося, це магія. Але насправді все дуже елементарно і дуже зрозуміло, скажімо, навіть фізично. У вас є певна батарейка, яку ви можете використовувати. І коли ви постійно знаходитеся на дні, ви починаєте виконувати абсолютно не ті дії, які потрібні. Ви фокусуєтеся на іншому, ви переживаєте більше, у вас нижча стресостійкість і так далі. Всі ваші показники починають падати без правильного відпочинку. Відпочинок же – це необхідна величина, яка дозволяє вам цю батарейку заряджати. Для того, щоб ви могли наповнювати себе силами і тепер з цими новими силами, по-перше, бути набагато більш продуктивним, ви можете надавати набагато кращі послуги. Ви знімаєтеся в контенті більш радісними, вас хочеться слухати, ви хочете ділитися цією енергією. І відповідно на цю енергію люди починають взаємодіяти, вони хочуть давати зворотній зв'язок, вони хочуть обмінюватися цією енергією. Завдяки тому, що моя енергія починає зростати, у мене в очах починає горіти, да, ось цей вогник, який дозволяє мені якби далі, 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 далі рухатися, розвиватися і так далі. І в цей момент я зрозумів, що відпочинок – це не приз, да? Це не те, що ми маємо собі заслугувати. Відпочинок – це така сама частина прогресу, який необхідний вам для того, щоб ви могли розвиватися довгостроково. А не так, що ви місяць-два попрацювали, вигоріли і випали на півроку, тому що ви просто не здатні підтримувати такий темп вашого навантаження. Тому поекспериментуйте. Я не кажу, що потрібно працювати обов'язково так мало чи так багато. Ви маєте знайти свою інтенсивність, яка потрібна. У мене вона теж змінюється в залежності від типу навантаження і етапу, який я зараз проходжу. Колись її трошки більше, колись трошки менше. Але я завжди коригую свій відпочинок і навантаження, яке я буду створювати. Головне, відпочивайте розумно, щоб це компенсувало те навантаження, яке ви створюєте тут. Щоб відпочинок не був ще більш деструктивним для вас, ніж ваша робота. Другий інструмент називається «Будуй сад». Це прекрасний інструмент, який я розбирав вже в минулому відео, більш детально цю історію розповідав. Це історія про метеликів, яка дійсно поміняла повністю мене і моє сприйняття всіх дій, які я виконую. Якщо дуже коротко, суть в тому, що я маю створювати простір певний, в який я буду залучати людей. Я не намагаюся гнатися за результатами, за ось цими пунктиками, да, які я перед собою ставлю, а я навпаки створюю певний простір, в який ці аспекти починають самі приходити. Ці аспекти в плані людей, можливостей, грошей, фінансових якихось аспектів, матеріальних аспектів, нематеріальних аспектів, клієнтів і так далі. Я створюю певну місію, пропозицію, подію, простір, задля якого ось ці результати, які я хотів би тоді отримати, стають інструментом для досягнення цього результату. Тобто замість того, щоб я концентрувався на, наприклад, зароблянні грошей, Я створюю певну подію, задля якої мені будуть потрібні ці гроші, і ці гроші тепер стають інструментом реалізації цієї події. Так само я створюю певну пропозицію чи можливість для клієнтів до мене потрапити. Я створюю певну цінність, заради якої вони готові мені платити і взаємодіяти зі мною. Я будую себе, своє тіло, свій розум для того, щоб притягувати відповідну другу половинку. Так само стосується і вашого оточення, яке навколо вас будується. Я створюю певні умови свого життя, в яких мені будуть потрібні, наприклад, ці гаджети, ці девайси, якісь там для когось це може бути машина, транспорт, все що завгодно, ті інструменти, які вам будуть потрібні для реалізації ось цього великого проекту, місії, яку ви будуєте. І якщо ви подивитеся на великі бренди, на великі проекти, саме так вони і працюють. Вони створюють круту ідею, вони створюють крутий проект, вони створюють круту місію, задля якої інші люди, інші гроші, інші можливості починають приєднуватися, щоб масштабувати цю ідею ще більше. Дуже важко витягувати будь-які класні результати, якщо ви женетеся лише за самим фактом, за самим оцим маленьким результатиком, який ви хочете собі досягнути у вигляді грошей, фізичного об'єкту там чи людини. Тому що в такий момент, замість того, щоб вас свідомо обирали, ви починаєте нав'язувати себе. І це правило, з яким я працюю безпосередньо сам і допомагаю реалізувати своїм клієнтам, щоб ми не рятували, не вмовляли, не намагалися нав'язати себе, а створювали певну круту пропозицію, яка буде притягувати потрібні мені результати. Спробуйте проаналізувати своє життя і свою діяльність і подивіться, чи ви притягуєте до себе, чи ви мотузками починаєте натягувати всіх, кого тільки можна, щоб хоч якось залишити в своєму житті. А ми переходимо до третього аспекту, який я назвав «Не працюй наодинці». Я завжди був вовком-одиночкою. Я намагався все тягнути на собі, мені здавалося, що мене ніхто не розуміє, я один краще знаю, мені краще зробити все самостійно, ніж напрягати когось і так далі. І все це неймовірно тиснуло, ось цей тягар постійно створюється, що ти маєш все тягнути один, ти весь цей складний шлях, особливо коли ми говоримо про побудову власної діяльності, так, де багато всього невідомого, багато різних аспектів з'являється, я все одно маю тягнути на собі самостійно. Це стільки зусиль з тебе витягує, це просто неймовірно. До речі, поділіться в коментарях, чи ви в цю касту теж відноситеся, чи ви навпаки притягуєте людей в своє життя. Буде дуже цікаво почитати і подивитися, кого з нас більше. Люди – це неймовірний ресурс, який вам дозволяє не просто заряджати вашу батарейку, а іще відкриває перед вами новий простір, нові горизонти, про які ви раніше взагалі не думали. Тому що на перетині кожної людини, при взаємодії з кожною людиною, да, ви починаєте якби розширювати ось цей спектр, в якому ви раніше знаходилися, ви починаєте бачити набагато більший світ, в якому знаходяться тепер ось ці люди. І ви на перетині цих різних світів починаєте розширювати загалом картинку вашого світогляду, ваших можливостей, ваших ресурсів і того, які результати ви можете отримувати в своєму житті. Тому що коли ти працюєш сам наодинці, ти витрачаєш величезну кількість ресурсу для того, щоб щось будувати. Да? Твоя батарейка знаходиться просто десь там на низу постійно. І через це більшість зливається на половині шляху, коли ви починаєте власну діяльність, у вас начебто багато сил, багато зусиль ви прикладаєте, да? При цьому ви доходите до певного піку, коли ви просто не вивозите вже самостійно, і ось тут більшість просто починає це все зливати і закидати власну діяльність назавжди. Одиниці проходять цей шлях далі, якимось чином виповзають і починають вибудовувати заново, але більшість просто йде, скажімо так, назад до того етапу, який був до цього. Хоча по факту треба було дотиснути ось цей аспект, да, ось цю зону, щоб ви могли рухатися далі. І ось чому дуже важливо оточувати себе правильними людьми, які будуть дозволяти вам в ось ці моменти, коли ви захочете падати, вони будуть допомагати вам поповнювати цей ресурс і виводити вас ще більше наверх, або принаймні не дозволяти вам впасти. І дуже круто, коли ці люди не просто якісь рандомні, а вони поєднані ключовою ідеєю, вони розуміють твої проблеми, твої болі, твої ситуації, вони проходять через ті самі історії, і вони можуть дійсно підтримати і підсилити тебе, а не просто казати, ну да, класно, молодець, або ну нічого, все вийде, а вони дійсно розуміють, які етапи ти проходиш, чому ти так переживаєш, чому ти відчуваєш взагалі ці емоції і як з них далі виходити. І от якщо ти відчуваєш, що таких людей тобі сильно не вистачає, ти задовбався рухатися самостійно, ти розумієш, що у тебе достатньо знань, у тебе достатньо навичок, у тебе просто не вистачає мотивації, у тебе не вистачає підтримки, у тебе не вистачає можливості задати питання і отримати відповіді від людей, які дійсно шарять. І ти просто втомився робити все самостійно, самостійно довбити цю гору, яка просто ти довбиш її довбиш, а вона не рухається і не рухається. Якщо це прям про тебе, я створюю групу росту під моїм особистим супровідом. Послухай уважно, що це таке, тому що це дійсно інструмент, який змінить абсолютно всі твої результати. Моя ціль – допомогти фахівцям і спеціалістам, які або тільки переходять з найму у власну діяльність, або вже почали власну діяльність і хочуть її розвивати, масштабувати, вони застрягли на місці і не можуть зрушитися далі. Це можливість в десятки разів пришвидшити свій розвиток. Нас буде всього до десяти людей, які об'єднані однією ціллю, але при цьому не будуть конкурентами одне одному. Це довгострокова робота на шість плюс місяців. Це не навчання. У нас фокус на практичному засвоєнні і використанні знань, які у тебе вже є, але я доповню ті прогалини, які у тебе є по знанням. Я особисто в своє навчання вклав більше двадцяти тисяч доларів, а у тебе є можливість забрати ці знання, не вкладаючи ті гроші самостійно. Це можливість оточити себе людьми, які розуміють твої проблеми, які можуть тебе дійсно підтримати, які можуть підсвітити тобі моменти, які ти не бачиш. У тебе є можливість допомогти іншим, що теж дуже важливо. Плюс у тебе з'являється відповідальність перед іншими учасниками і переді мною. І на кожному з цих етапів я особисто допомагаю побудувати і стратегію, і дії, і скоригувати, і підтримати. І ба більше, я як коуч допомагаю тобі дійсно знайти рішення, яке тобі потрібно, а не просто взяти якийсь універсальний інструмент і от використовуй сам як хочеш. Таким чином, ефективність завдяки мені, групі підтримки, груповій взаємодії і динаміці зростає в рази. Третина групи вже зібрана за минулі вихідні, тому місць там дійсно залишається небагато. Я нижче в описі і закріпленому коментарі залишив форму для зворотнього зв'язку, щоб ти міг залишити свою заявку. Я з тобою особисто поспілкуюся, ця форма не зобов'язує до прийняття рішення, тільки коли ми поспілкуємось, я розкажу все в деталях, ми подивимось на твій проект, на твою ситуацію і подивимося, чи дійсно група росту зараз для тебе підходить. І тільки тоді ти зможеш прийняти для себе рішення, да, мені це цікаво, чи ні, мені це не цікаво. Саме цей формат дозволив мені особисто за цей рік вирости в рази в своїх показниках і доході. І я хочу так само допомогти і вам зростати далі. Це не навчання, це не курс, це практика засвоєння і використання тих знань, які у тебе вже є, одразу в своєму житті. Це фокус на важливому, обмеження від всього зайвого і дійсно фокус на результатах і виході на новий рівень свого життя. Тому заповнюй форму в описі, а ми поки переходимо до четвертого пункту, який важливо поєднати з групою росту, щоб отримати максимум результатів. І цей пункт називається «Створюй систему». Більшість тих, хто починає власну діяльність, звикає, що я, переходячи з найму у власну діяльність, починаю робити все сам, і я просто йду по накатанні. Як мені здається правильно, так я і виконую. І це шлях одразу в стінку, це шлях в вигоряння. Це дуже важко масштабувати, в ньому неможливо поставити інших людей на свої позиції. Ви просто не можете адекватно масштабуватися. Ви можете дорости до там, тисячі доларів, можливо, ви можете вийти там, на дві тисячі доларів, да? Але коли ми говоримо про подальший розвиток, дуже важко розвиватися, коли у вас немає базової системи. І під системою я маю на увазі не обов'язково делегувати якісь процеси чи створювати свою команду, щоб ви могли делегувати якісь процеси. Ні, це набагато більше і набагато складніші процеси, ніж ви могли подумати. І, на жаль, тут немає універсальної відповіді, і саме тому на групі росту, в індивідуальній роботі я безпосередньо занурююся в процеси для того, щоб допомогти вам побудувати таку систему, яка буде працювати саме для вашої ситуації. Але є декілька моментів, якими я хочу поділитися з вами, щоб ви могли принаймні спробувати налаштувати таку систему. І перший момент, який ви маєте пройти, це відцифровка. Відцифровка своїх дій, своїх обов'язків і зон відповідальності. Це дуже важливо, щоб ви це проаналізували по кожному складовій, по кожній дії, яку ви виконуєте в своїй діяльності так чи інакше. І це важливо для того, щоб в другому пункті ви під кожну цю дію, під кожен обов'язок, під кожну зону відповідальності могли розставити ролі. Ролі – це ваші показчики, да, як ви себе взагалі асоціюєте з цими позиціями. Наприклад, у мене в тудушці прям прописані мої ролі у вигляді, де я ментор, де я креатор, де я фінансист, де я стратег. Тобто по кожній ролі я чітко розумію, скільки часу я на це виділяю, я розумію, наскільки багато процесів там відбувається, наскільки багатий великий об'єм дій мені треба виконувати. І завдяки цьому я можу тепер описати ці дії плюс ролі. Завдяки цьому я можу відслідкувати дуже чітко, як один аспект поєднаний з іншим аспектом, як вони взагалі комунікують. І завдяки цьому я можу перейти до четвертого пункту під назвою делегування. Коли у мене є чітко визначені дії, обов'язки, зони відповідальності, ролі, описані дії в інструкції, я все це можу поєднати і просто віддати людині, яку я наймаю в свою команду. Чи це буде аутсорс, чи це буде людина всередині моєї команди. Саме система, коли ви відслідковуєте всі свої дії, ви відслідковуєте показчики, ви відслідковуєте свої результати, ви відслідковуєте гроші, ви відслідковуєте всі процеси, які у вас відбуваються, тільки тоді ви можете системно масштабувати вашу діяльність. І ви можете спокійно виходити на дві, на три, на п'ять, на десять тисяч, навіть якщо ви працюєте один. Ви маєте розуміти свої зони відповідальності, ви маєте розуміти, яка дія, яка зона відповідальності, да, впливає найбільше і приносить мені найбільше грошей, де мені потрібно тримати фокус, щоб я отримав ті результати, які я хочу отримати. Тому обов'язково ви маєте будувати систему, яка адаптована саме під вашу конкретну умову, вашу діяльність, ваші процеси, ваш стиль ведення вашої діяльності і адаптували це все, щоб це підходило по максимуму вам. Обов'язково відслідковуйте це і будуйте систему, щоб ви не робили рандомних дій. І от в групі росту я обов'язково по кожному буду робити окрему табличку, щоб я чітко розумів, у кого які спеціальності, у кого які обов'язки, у кого які діяльності, які інструменти краще вам будуть підходити, щоб ви не пробували все, що є в ринку, а ви могли окремо вибрати те, що потрібно саме вам, підібрати інструменти, які безпосередньо потрібні вам на цьому етапі, використати їх, отримати результат і тільки потім масштабувати це в подальші дії, а не набрати на себе багато всього, відповідальності, дій, тиску, щоб ви в ньому взагалі розгубилися і не зробили ніякі дії або ніяких результатів не отримали взагалі. І ми плавно переходимо до останнього пункту – це навчитися казати ні. Дуже просте правило, яке ви чули, мабуть, неодноразово, але саме завдяки цьому правилу, коли ви кажете чомусь зайвому ні, ви кажете чомусь потрібному так. Якщо ви це правило не використовуєте, ви починаєте жертвувати діями, аспектами, можливостями, людьми, які дійсно вартують вашої уваги і варті того, щоб залишатися в вашому житті. Це створює певний фільтр, по якому ви будете пропускати будь-яку дію, будь-яку людину, да, в ваше життя, будь-яку можливість. І ви починаєте фільтрувати її відповідно ваших потреб. Відмовлятися від не так, не тих клієнтів, відмовлятися від грошей, які вам не потрібні, або які зароблені не тим чином, яким ви хочете. Відмовлятися від відповідних людей, які ви не хочете бачити в своєму житті. І так далі. Завдяки цьому, що ви відмовляєтеся від цього, ви створюєте В протилежну, скажімо так, напрямок. Більше простору для потрібних людей, для потрібних грошей набагато більше, для потрібних клієнтів і так далі. Ви починаєте будувати фундаментальні речі, які дійсно будуть тягнути ваше життя, які будуть змінювати ваше життя. Ви тримаєте фокус на потрібних речах, ви ось тут будете робити результати, а не просто бігати в ось цих всіх можливостях, які перед вами життя починає накидувати. Ви дуже чітко маєте фільтрувати, що ваше, що не ваше, що вам підходить, не підходить, щоб ви не витрачали час на зайве і могли сфокусуватися на важливому. І кожен з вас може почати це виконувати щоденно. Ви можете проаналізувати, взяти просто свій календар, свою тудушку, подивитися, які взагалі аспекти ви виконуєте, чи ви виконуєте взагалі дії, які дійсно приводять вас до результату, чи вас оточують люди, які приведуть вас до результату, чи у вас взагалі є можливості, є аспекти інформацію, яку ви споживаєте, яка взагалі може потенційно привести вас до цих результатів. І якщо ви бачите, що щось не відповідає цьому, це питання для вас задуматися, що можливо пора це поміняти. І якщо ви відчуваєте, що вам такі зміни потрібні, виконуйте їх сьогодні, не треба тягнути це пізніше. Якщо ви зараз, дивлячись цей матеріал, коли я говорив про групу росту, вам це відгукується, залиште заявку одразу, не треба тягнути це до останнього. Якщо ви бачите зараз в календарі дію, яку вам не потрібно виконувати, але ви все одно її поставили, можливо, варто її відмінити. Якщо у вас там стоїть зустріч, яка вам абсолютно не цікава, вам вона абсолютно не потрібна і вона не впливає на ваші результати, можливо, варто від цього відмовитися. Якщо ви зараз дивитеся щось в соціальних мережах і ви бачите, що це не те, що ви хочете споживати, це не те, що приведе вас до результатів, це не ті люди, які з вами резонують, так можливо пора від цього відписатися і натиснути кнопочку «Не цікаво». Це дуже прості дії, які ви виконуєте щоденно і які безпосередньо впливають на кругообіг всіх ваших дій і всіх ваших результатів у всьому вашому житті. Ось такі п'ять інструментів, дуже важливих, дуже цікавих. Варто передивитися це відео не один раз, щоб не забувати про ці інструменти, бо вони дійсно змінюють абсолютно все в вашому житті, коли ви починаєте інтегрувати ваше життя, а не просто так послухали, подивилися, галочку собі поставили, що ви подивилися, і пішли далі займатися тим, чим ви займалися. Спробуйте, проаналізуйте, і дійсно результати не змусять вас чекати. І обов'язково дивіться ось це відео про три ключових етапи виходу з найму, які кожен буде проходити, якщо ви хочете успішно, системно, безпечно вийти з найму у власну діяльність і закріпитися у власній діяльності, отримав там класні результати. А ми з вами побачимося в наступному відео вже дуже скоро. До зустрічі!